Що це такі? Я Олег Ляшко, народний депутат України. Що це таке? Ви знаєте, що по закону заборонено бізнес? Ну, а чого воно тут грає? Гральні автомати це зло. Це гірше наркотиків, це гірше алкоголізму. Тому що ця залежність, вона калічить людські долі, вона руйнує сім'ї. Вона змушує е, минулому нормальних людей подати сильні борги. Вона робить з людей психологічних інвалідів. Часто вона доводить до самогубства. Я особисто знав знайомого Сергій Мій товариш. Він повісився, програвши гроші в ігрових автоматах 5 тисяч євро. І це страшна біда. Законом вони заборонені. А те, що ігрові автомати стоять, про що це говорить? Це говорить про те, що влада закриває на це очі, а просто так влада очі не закриє. Це значить, що чиновники, так звані правоохоронні органи беруть гроші за е, з власників гральних автоматів, що вони в долі в цьому бізнесі, який по суті є вбивством. Ті, хто займається гральними автоматами, це кілери, які вбивають людей абсолютно свідомо. І якщо ця влада їх підтримує, а ми бачимо, що вона їх підтримує, то потрібна радикальна ротація еліт, щоб при владі були молоді дівчата і хлопці, які здатні провести радикальні економічні зміни і змусити закони діяти. Тому що закон в даному випадку правильний. Ігрові автомати заборонені законом, але вони працюють, ми це бачимо. І тому, коли ми радикальна партія Ляшка будемо при владі, в Україні не буде жодного грального автомата. але це можливо тільки за ваші підтримки. І я горжусь. Що лідер нашої політичної сили Олег Ляшко єдиний з депутатів, хто знищив власноруч ральні автомати? Він показав не словом, а ділом. А інше тільки говорять розбиває абсолютно правильно. Не просто розтягує всі автомати.